Але з завтрашнього дня прикордонникам, особливо на прикордонні заходу України, на Закарпатті, на Львівщині, напевно, буде невесело, тому що, пригадуйте, ми говорили про спецдозволи, які ввели постановою Кабміну, і мешканці прикордоння в зоні 5-кілометровій змушені у прикордонних загонів брати дозволи на проживання і пересування. Спілкуючись у цій студії із народним депутатом Павлом Бакунцем, він сказав, що коли буде день уряду у парламенті, він це питання задасть. Ось відео із стін парламенту.
Дорогі друзі, сьогодні година запитань до уряду, власне, присутній прем'єр-міністр, усі урядовці. Наше запитання стосовно такого додаткового контролю в зоні 5 кілометрів від кордону на Львівщині, де прикордонники повинні додатково перевіряти людей. Ми заявили, що кожна родина Львівщини прикордоння допомагає насамперед рідними нашому фронту, а також всім, чим можемо. І якби хтось побачив в селі підозрілих людей, однозначно звертаються в правоохоронні органи. Тому додаткового контролю для місцевих людей це, напевно, не потребує, а викликає лише суспільний резонанс. Власне, казали, відреагують.
Так, і як нам повідомив телефоном Павло Бакунець, відповіді від уряду немає, а вже завтрашнього дня чинна постанова вступає в дію, і прикордонники штрафуватимуть з 1 травня за відсутність спецдозволів. Отже, відзавтра прикордонники почнуть перевіряти наявність дозволів на проживання, пересування, провадження робіт тощо у межах прикордонної смуги, визначеної законодавством. Постановою Кабінету міністрів було внесено зміни про те, що жителі прикордонної смуги в межах 5-кілометрової зони потребують дозволи на проживання та пересування у прикордонній смузі, тобто всі жителі, які проживають на цій території, або інші особи, які будуть здійснювати в'їзд у прикордонну смугу, згідно із постановою Кабінету міністрів, повинні отримати дозвіл. У прикордонній службі пояснюють, що варто розрізняти контрольований прикордонний район і прикордонну смугу. За словами прикордонників із Закарпатської області, до контрольованого району належать усі населені пункти без виключення, тобто міста, села, селища, дороги державного значення, а також облаштовані місця масового відпочинку. Відтак, у разі перевірки достатньо мати документ, який посвідчує особу. Це інша місцевість, як от сільська дорога, ліс, дороги та інші локації за межами населених пунктів, це прикордонна смуга, саме для відвідування цих місць потрібен дозвіл. Якщо такого дозволу не буде, то завтрашнього дня буде штраф.
Який розмір штрафу і кого будуть перевіряти прикордонники у сюжеті наших закарпатських колег від коментарі від прикордонників Закарпаття.
Прикордонники наголошують, дозвіл потрібен усім без винятку особам, які планують подорожувати Закарпаттям з особистою метою чи у межах робочих питань. Також пропуск повинні оформити неповнолітнім дітям у разі їх знаходження у межах прикордонної смуги без супроводу дорослих. Тоді заявка на отримання дозволу подається одним із батьків. Окрім того, належно оформити своє перебування повинні і внутрішньо переміщені особи, надавши прикордонникам документи, що засвідчують їх тимчасове проживання у межах Закарпаття. З 1 травня у разі відсутності дозвільних документів на порушника буде складено адміністративний протокол і накладено штраф.
З 1 травня вже будемо перевіряти наявність таких дозволів та у випадку їх відсутності притягати до адміністративної відповідальності за статтею 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І штраф який?
Штраф за відсутність таких дозволів, за перебування у прикордонній смузі без дозволу накладається адміністративний штраф від 7 до 10 неоподатковуваних мінімумів доходів до громадян, а на посадових осіб від 10 до 20 таких мінімумів.
Так, що буде відбуватися завтра, цікаво, особливо в тих громадах, які організовували громадські слухання, які делегували своє обурення до депутатів місцевих рад. Ми про це повідомляли, тому будемо стежити, як будуть працювати спецдозволи і штрафувати місцеве населення, яке живе у прикордонні.